Клац. Ой. Господи. Все. А, ну яке все. Доброго дня! Я історик, помічник інструктора громадського об'єднання «Купина». Сьогодні ми поговоримо про мій рюкзак медика. Рюкзак, власне, на двадцять п'ять літрів, в якому міститься все необхідне для надання допомоги згідно алгоритму march. У верхньому відсіку знаходяться вісім турнікетів від українського виробника Січ. Це, власне, турнікети для того, щоб зупинити критичну кровотечу. Наступне, що нам зможе допомогти зупинити критичну кровотечу, і вони знаходяться в основному відділенні рюкзака. В цьому рюкзакі, ви бачите, є три основних змінних підсумка, в яким є, власне, у нас тампонада, бандажі і перев'язка. Отже, ми згадали про турнікет Січ, який допоможе нам зупинити кровотечу із кінцівок. Наступний, і, власне, в чому є специфіка цього рюкзака і, власне, величенький плюс. Це те, що з цим рюкзаком одночасно може працювати декілька осіб. Поранення бувають різні і, власне, ми один одному не будемо заважати. Отже, це тампонада. В цьому підсумку знаходяться гемостатичні засоби і негемостатичні засоби. Власне, це аплікатор Celox A, це в нас негемостатичний бинт і два вида різних гемостатиків. Кровоспас українського виробника з каоліном і Celox Rapid з хітозаном від британських виробників. Наступне, що я би вам би показав, для зупинки кровотечі використовуються ось такі бандажі. Це шостий номер. І ось в такому підсумку знаходяться дещо меншого розміру бандажі. Це четвірка. І такий дуже гарний бандаж. Це десять дюймів, власне, ізраїльські адаптивні бандажі. Вісімка, він значно більший для, власне, використовується при пораненнях брюшної порожнини. Наступне, що у нас іде по алгоритму march, це Airways, це прохідність дихальних шляхів. Назофарингеальний труб. Вони, їх тут сім штук, для того, що різного розміру, тому що поранені бувають різні комплекції, специфіка різна буває. Власне, ось є із лубрикантом.
Крім цього, є ще сім отаких лубрикантів на всяк випадок, якщо, наприклад, у пораненого бійця буде тільки знаходитись сама трубка, а не буде такого лубриканта. Він є необхідний для того, щоб змащувати трубку при використанні. З прохідністю дихальних шляхів ми розібрались. Наступна літера згідно алгоритму march – це R, Respiration, це у нас поранення грудної клітки. Тут ми використовуємо оклюзійні наліпки. Оклюзійні наліпки, власне, в мене представлені дуже великий спектр. Всі вони вентильовані. Це ось такі, розраховані, знову ж таки, на сімох чоловік. Ерку ми з вами розібрали. Наступна літера у нас С – це циркуляція. На цій літері ми оглядаємо повністю пораненого на предмет певних кровотеч, які ми не помітили при первинному огляді на літері М. Для цього використовуються, знову ж таки, ось такі бандажі. Знову ж таки, їх тут е, достатня кількість для того, щоб, знову ж таки, допомогти пораненому на полі бою. Останній підсумок, який би я хотів би показати вам, який знаходиться в основному відділенні рюкзака бойового медика, це, власне, підсумок з перев'язкою. Його спокійно можна використовувати на сі на циркуляції. В цьому підсумку е, знаходяться ось такий доволі гарний самоклеющийся бинт, який можна використовувати для зупинки некритичних кровотеч. Критичні ми з вами зупинили ще на літері М. В цьому підсумку переважній більшості є накладки на око. Ось такі вони знаходяться в отаких невеличких зіп-пакетах із пет-пластику, які можна спокійно використовувати ось таким чином. Накладається на око і ось такий ось пластир. Пластир відривається і знову ж таки кріпиться на саме око. Пам'ятаємо, що ці щитки на око, вони не використовуються в тому випадку, якщо є проникаюче поранення ока, тобто стирчить тут осколок. Тобто ми з ним його ніяк не накладемо. Тоді вже знову ж таки використовуємо трішки інші методи, або ж стаканчик, або те, що буде у вас під рукою. Головне, знову ж таки, знерухомити. В цьому підсумку їх тут близько десяти штук. Ще є звичайні бинти різних фірм, є ось такі бинти і, знову ж таки, такі серветки, які є рентгеновидними для, знову ж таки, не глибо-, тампонади неглибоких таких поранень. Остання літера, яка в нас залишається, це гіпотермія. Для гіпотермії є окремий підсумочок, в якому, знову ж таки, розташовані наступні речі. Він є такий комбінований. Наплічник медика, він не є великий за обсягом. Він є, власне, це двадцятип'ятилітровий рюкзачок. Я не можу тягнути е, дуже багато з собою по тій причині, що крім е, цього рюкзака, який десь близько там, е, шести-семи кілограмів є вагою, я повинен тягнути з собою ще і інше спорядження. Тому весь вміст є обмежений. Є ось такі термоковдри. Тут декілька видів, ось такі пресовані, є ось такі гідрогелеві пов'язки, вони із лідокаїном використовуються при першій стадії опіків. Для шинування використовується в задньому відсіку рюкзака є дві шини. Вони трішки по-іншому складаються, але для економії місця в наплічнику я, знову ж таки, їх склав ось таким чином. Вони кольору хакі, ось такі, знову ж таки, довжина всіх цих шин. Для того, щоб, знову ж таки, наносити певні позначки, використовують ось такі перманентні маркери. Також є атравматичні ножиці, щоб вони не загубились, вони, знову ж таки, закріплені ось такими стропами. Ці ножиці можна використовувати також і на спорядженні за рахунок отакої кліпси. Якщо, знову ж таки, ми надаємо допомогу в темну пору року і, за, на жаль, так склались обставини, і у нас або ми загубили ліхтарик, або сіли елементи живлення, то можна, знову ж таки, скористатись хімічними фонарями, які є в достатній кількості в наплічнику. Є червоного і є білого кольору. І є ще один навіть такого жовтенького. Для того, щоб коли ми надаємо допомогу, постає питання щодо, знову ж таки, передачі пораненого медикам. Потрібно, знову ж таки, заповнювати певний вид документації. Для цього в цьому відділу знаходяться карти Д Д тринадцять вісімдесят. Власне, це картка пораненого, які, знову ж таки, заповнюються медиком і потім на руку кріпиться. Ось таким чином, коли заповнена картка, пораненого закутують в отаку ковдру, ложать стабільне положення і, власне, він готовий до евакуації. Останнє, що б я хотів би показати вам в цьому рюкзаці, це, власне, евакуаційні ноші. Рюкзак допрацьований, були дошиті дві стропи, які стабілізують самі ноші. Ноші відкриваються ось такими клапанами на дві сторони. Ми тянемо, знову ж таки, за цей клапан, він відкривається і ми витягуємо без проблем ноші. Змотані, і, власне, ми розгортаємо і кладемо ноші, ковдру і привертаємо в стабільне положення, і можна буде займатися вже, власне, винесом пораненого в більш спокійне місце. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаво, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на наш телеграм-канал.